Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, ми з вами збираємо на дрон для розвідників. Насправді це справжній безпілотний комплекс. Я вам дещо розкажу. Люди ж мислять картинками, правда? От, щоб полегшити ваш вибір, уявіть собі, наш безпілотник летить над е, територією, зайнятою ворогом. Ніч. Він все бачить. У нього є нічний зір. А долає е, поля ворожих ребів. Точно фіксує місця скупчення живої сили і техніки ворога. І передає всі ці координати, щоб потім досить швидко туди прилетіли українські ракети і дрони. Ось так все це працює. Реквізити в описі до цього відео. А в Мадриді пристрелили Андрія Портнова, особу відому в Україні. Я наведу лише деякі етапи політичного існування цього персонажа. Цитую за виданням ен ве. Портнов був одним з юристів, які в період президентства Віктора Ющенка розробляли так і нереалізований проєкт скандальної ширки залаштункових коаліційних перемовин між БЮТом та партією регіонів. Портнов займався супроводом підписання не менш скандальних газових контрактів, які в дві тисячі дев'ятому році підписали у Москві прем'єр-міністерка України Юлія Тимошенко та Владимир Путін, на той момент прем'єр Росії. Після перемоги Віктора Януковича на виборах дві тисячі десятого року Андрій Портнов, на той момент заступник керівника фракції БЮТ в Раді, перейшов у його команду, ну тобто в команду Януковича, і став заступником глави автократичної адміністрації Януковича. Це, от, так би мовити, лише деякі етапи з політичної біографії Андрія Портнова. На зв'язку з нами Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник ес бе у. Пане Іване, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення.
Дякую навзаєм вам. Звісно, про версії ми з вами будемо говорити. Як без цього? Це абсолютно правильно. Я тут скажу кілька слів. Я прибічник, щоб от за будь-яких обставин, просто що би не відбувалося, першою версією розглядати діяльність російських спецслужб. Я поясню свою позицію, щоб, щоб ви не думали, що це просто тому, що я ненавиджу країну-агресор.
Мгм.
А я цього ніколи не приховував, але давайте дивитись на реалії. Росіяни виявилися спроможними розв'язати в двадцять першому столітті реальну війну, вбивають людей. Крім того, російські спецслужби вбивають людей за межами Росії, часто в країнах Європейського Союзу і в Британії, роблять замахи. Ну, кілька прізвищ. Литвиненка вбили в Лондоні російські спецслужби, Хангошвілі застрелили в Берліні російські спецслужби.
Мгм.
І, до речі, цього вбивцю особисто зустрічав Путін під час обміну полоненими, так би мовити, який відбувся не так давно.
А, і замах на Скрипалів був в Солсбері. Можна називати інші прізвища, інші атентати і інші замахи. А на вашу думку, зараз зрозуміло, що іспанська Феміда буде проводити розслідування. А версія, е, е, російська версія е, буде фігурувати в цьому розслідуванні, як ви вважаєте?
Чудове питання і чудовий перелік людей, які ви озвучили. Плюс, ну, треба надати до контексту, якщо ми кажемо вже про Іспанію, такого собі пана Кузьмінова, російського пілота, який перегнав на територію України в минулому році, здається, гелікоптер, а потім в Іспанії був ліквідований російськими спецслужбами. Тобто це ось на додачу треба зазначити. Я погоджуся, так, треба Російську Федерацію розглядати як одну з версій. Я не думаю, що вона буде прям в топі, але одна з версій так точно. Дивіться, тут питання таке, а що ця ліквідація дає Російській Федерації? Ну, з однієї сторони, вони позбав... в них немає, не буде такого впливу на Україну, який був у Портнова. Звісно, це не той вплив, ще раз, який був в вісімнадцятому році, в дев'ятнадцятому році, але певна кількість людей, які міст були, перебували в суддівському корпусі, серед середньої ланки, скажімо так, правоохоронців, у нього були контакти, були, одіозний був, авторитарний був, авторитетний в окремих колах він був, тому Російська Федерація від нього отримувала точно зиск. Окей, якщо все ж таки, давайте припускаємо, росіяни його ліквідували, що це може бути для України? О, тут, я погоджуюсь з вами, відкривається певне поле. І так, ліквідація на території Іспанії. Раз. Іспанія – дружня країна до нас. Два. Це Європейський Союз. Три. Це країна НАТО. Чотири. І тут знову відкривається для Російської Федерації а, дерево сценаріїв, а, наприклад, Україна проводить такі криваві акції, наражаючи на небезпеку простих мешканців Мадриду, які йшли зранку, там, не знаю, вели дітей до школи, йшли на роботу. І тут можна Україну далі звинувачувати з чого боку? Віктор Орбан, пан Фіцо і так далі, і так далі, і порушувати наші дипломатичні стосунки як з Іспанією, так і загалом з Європейським Союзом. Тобто ця версія, вона доволі цілком реальна, але це, ще раз, слідство повинно розбиратися. Але дивлячись на іспанське слідство, тут є певні питання, вони не поспішають.
Ви вже зробили висновок, що вони не поспішають?
А я, дивіться, я поясню, чому. По аналогії, дивіться, ми бачимо, пару тижнів тому відбувся блекаут в Іспанії. І от ми бачили, як іспанці, от я принаймні спостерігав це на певному моменті, якось вони неспішно робили розслідування. Тобто навіть не, не було якоїсь активної діяльності. Ще раз, я можу помилятися, це дуже далеко, але навіть в інформаційному просторі якось іспанці не дуже намагалися це висвітлювати, і, і навпаки, якось, ну, я не бачу ще раз великої швидкої реакції іспанських правоохоронців, хоча б медійно. Звісно, по факту вони могли працювати на місці, але якоїсь медійної складової відверто не побачив. Але ще раз, ну, слідство покаже, почекаємо.
Тобто, якщо, ну, в якості припущення уявити собі, що росіяни пристрелили Портнова, то а, Портнову було безпечніше залишатись в Україні, я так розумію.
Так.
Ну, тут, слухайте, тут, тут він би був би під, ну, захистом Служби безпеки України, Збро...
Цікаво. Знаходився по сірій, сірій будівлі життєрадісного кольору, десь в центрі Києва, де зараз перебуває його, ну, партнер не партнер, але наближений зв'язок Олександр Дердубінський.
Збройних сил України, правильно?
От він поки що живий і перебуває під слідством. Бачите, от українське слідство так само триває доволі довго, поки що не бачили якихось вироків, але хочемо ще раз вірити, що іспанське буде набагато швидшим.
А ви думаєте, що справді він би був в якійсь сірій будівлі в центрі Києва? Ми з вами згадуємо, що Яся Вольвач, журналістка, зареєструвала петицію, яка зібрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів щодо запровадження санкцій проти Андрія Портнова. Але цю ідею представники влади відкинули.
Ось, бачите, от тут таке ж питання. Хоча кримінальне провадження стосовно нього за державну зраду було відкрито. Бачите, тут, тут немає пояснення. З однієї сторони, начебто, начебто кримінальне провадження, але з іншої сторони ми знаємо, що ну, кримінальне провадження відкрили, закрили, це не дуже швидко. А санкції все ж таки введені не були. Це, ну, це дійсно вказує на певне небажання когось з посадових осіб вводити санкції проти Андрія Портнова.
Я нагадаю, що в дві тисячі дев'ятому році Портнов став членом Вищої ради юстиції України. Це висока посада в правовій системі нашої країни.
Так.
А скажіть, а ви погоджуєтеся з тим, що регулярно просто потоком валить в медіа про те, що Портнов був таким тіньовим куратором судової системи України?
Абсолютно точно, без сумнівів. Ця людина була архітектором а, правоохоронної системи України. Він, ну, не сам, не сам, не, не власноруч, але в команді написав кримінально-процесуальний кодекс. Його багато разів критикували, але ще раз, ну, треба віддати належне, хоч він був і, ну, я перепрошую, що кажу так в вашому етері, мерзотною, мерзотною особою, але а, він був дійсно талановитим в цьому плані. Він талановито писав мерзотні законопроекти, він був талановитим юристом, це треба відзначити, не пересічним, а талановитим. І він мав дуже широке коло зв'язків серед суддівського корпусу, я ж не дарма про це сказав, серед правоохоронців. Хтось йому зобов'язаний кар'єрою, хтось зобов'язаний тим, що його кар'єра зберіглася, а не закінчилася на певному етапі. Тому, ще раз, зв'язки в нього і на даний момент залишалися.
А як вдалося, скажіть, юристу з Луганщини взяти в руки величезну судову систему України? Завдяки чому?
Завдяки тому, що в нього, я припускаю, не було конкурентів з точки зору пропозицій. В нього були ідеї, які він озвучив правильним людям, і не було конкурентної ідеї. Тобто він був монополістом, запропонував, ця ідея комусь сподобалася, і йому дали карт-бланш на її реалізацію. Все. Так часто буває. Я впевнений, ви теж зараз згадаєте багато прикладів, коли, окей, хай не юристи, пересічний, пересічний бізнесмен з якогось регіону, але завдяки якимось там, не знаю, тісним родинним зв'язкам з вищими посадовими особами, він буквально там за декілька місяців стає мультимільйонером, бо отримує великі підряди.
А скажіть, а от е, система, на яку мав вплив Андрій Портнов, судова система, а що буде далі? Що буде далі? А Андрія Портнова намагатиметься хтось замінити, як ви вважаєте, зважаючи на те, що багато бажаючих мати серйозний вплив на судову систему України і розуміючи, що від цього залежать судові рішення?
Дивіться, я припускаю, що люди такі з'являться. Ви абсолютно правильно кажете, суди в Україні – це важлива влада, важлива ланка влади, і багато чого замикається і завершується судовим рішенням. Це не тільки стосується кримінального судочинства, когось посадити, когось відпустити. Це цивільні процеси, це господарські процеси. В Україні велика кількість різноманітного бізнесу, який генерує і мільйони доларів, і десятки мільйонів доларів на рік, можливо, навіть під сотні мільйонів доларів на рік. І є бажання у когось все ж таки очолити цю владу, хоча б неформально, і почати керувати. Тут працюємо, тут не працюємо. Інше питання, що ця людина або група людей, вона буде тепер знаходитися саме в Україні, не ззовні. Тобто не може прийти там з нас, з Москви людина якась або з Пітера, яка почне керувати в ручному режимі українську судову систему. Таких людей в екзилі зараз немає. А от в Україні їх дійсно можуть знайти.
Ну, Портнов знаходився за кордоном, але ефективно керувати системою, постійно перебуваючи за кордоном, важкувато. Так, а е, хто, хто був його помічниками в Україні, вам відомо?
Ні, відверто скажу, мені невідомо, є там припущення, але, ну, ще раз, це тільки мої припущення. Ну, от пан Дубінський його називають, що він був разом з ним, але, ну, слідство триває, хай от наші правоохоронці, є Служба безпеки України, в них є велика кількість слідчих, вони повинні там підтвердити або спростувати цю версію. Але знову і знову, ще раз, судді в нього були. Я вам скажу навіть більше. Перші тижні е, повномасштабного вторгнення, це доконаний факт, і була і залишається група суддів в Україні, в українській столиці, які мали на меті, як тільки перший російський солдат зайде до міста Києва, мали на меті ухвалити низку судових рішень, якими б хотіли повернути безпосередньо в юридичній площині все станом на лютий дві тисячі чотирнадцятого року, тобто на момент подій на Майдані. І таким чином повернути знову до влади Віктора Януковича і його команду. На підтвердження цієї тези, це ще раз доконаний факт, Віктор Янукович, Табачник і ще ряд одіозних персонажів, вони перебували вже в Київській області, яка тоді в той час була окуп-, під окупацією, маю на увазі це,
Ні, Януковича, здається, не було все ж таки в Києві.
ну, ну там називали, був, ще секунду, перепрошую, Табачник, Тач, Таба-, Табачник точно був, Царьова називали, голова, колишній біглий голова Служби безпеки України був ем, Олександр, я вже забув його, е, перебуває в Російській Федерації, та ще ряд одіозних персонажів, як, на які, які очікували російського заходу до Києва, ухвалення цих судових рішень і одразу приступити до виконання службових обов'язків.
Царьов, Царьов, Царьов був.
В тому числі називається, що і Портнов, він так само розраховував отримати якусь величезну посаду.
Тобто окупанти хотіли використати українську судову систему, щоб легалізувати окупацію, я так розумію.
І легалізувати окупацію і скасувати все те, що було ухвалено в період, виходить, що з лютого дві тисячі чотирнадцятого року до м, лютого двадцять другого року. Тобто, ще раз, Янукович повертається, все скасовується і так само відбувається щось на кшталт, перегорнули назад сторінку. Не вперед, а назад, у декілька сторінок перегорнули і все повернулося юридичній площині станом на лютий чотирнадцятого року.
А що з цією групою суддів, на які розраховували російські окупанти, вони продовжують судити іменем України?
Наскільки я знаю, так, проти них, ну, вірніше, вони не притягнуті до відповідальності. І відверто скажу, мені невідомо, на якому судовому етапі перебуває кримінальне провадження стосовно них. Я знаю, що воно було відкрито, але, ну, ще раз, це судове провадження, ну, перепрошую, кримінальне провадження, воно, ну, на широкий загал не виноситься. І от я скільки спілкувався, от не можуть мені сказати, чим завершилася ця справа.
А чим ви можете це пояснити? Тобто ми розуміємо, що в середовищі працюють явні і очевидні вороги. От нашою супердемократичністю я би не хотів би це пояснювати, тому що такі штуки ведуть до, до загибелі держави, якщо на все це не реагувати.
Ну, тут можна це поставити в одну, в один рядочок з вашою тезою про те, що санкції проти Портнова такі і не були введені. От як можна пояснити? От таким же чином. Комусь це не цікаво.
Хто ж його, хто ж його підтримував на горі влади?
Ну, від, від, ще раз, я не хочу спекулювати відверто, ми можемо тільки припускати. Але ще раз, у мене даних немає, тому я дійсно беру самовідвід тут.
Зрозуміло. Що ви думаєте, ось це вбивство, звичайно, що іспанська Феміда хай розплутує, проводять, проводять слідство, так, і, і займаються цією справою.
Так.
Сигнал ті, хто втікли з України і зараз підігрують Російській Федерації, на вашу думку, який вони отримали?
Ох, сигнал, я вам скажу. Я переконаний, що десь в Іспанії чоловік на ім'я Анатолій, я думаю, сьогодні буде вагатися, виходити ввечері в магазин, чи хай краще посидіти і не виходити пару днів, ну, так, на всяк випадок. Але дійсно, ще раз, давай так, якщо ми кажемо загалом за українські спецслужби, то вони вже далеко вийшли за рамки України, раз, за рамки окупованих територій, два, і активно працюють вже тривалий період часу на території Російської Федерації в кордонах дев'яносто першого року. Всі три спецслужби, всі. Служба безпеки України, Головне управління розвідки та Служба зовнішньої розвідки. Це остання їх ліквідація, як на мене, вони зайшли в цю еліту. Це ліквідація генерала Москаліка в Російській Федерації, підрив автомобіля. Тому, ще раз, всім тим, хто втік і хто проводить активну, до речі, деструктивну діяльність, виправдовує війну, підтримує війну, фінансує війну і так далі, так далі. Ну, я впевнений, вони вже замислилися, і я думаю, що спати сьогодні будуть, ну, дуже погано.
Ті, хто будуть погано спати сьогодні, завтра і в наступні дні, а, можливо, якусь рекомендацію, а, можливо, справді повернімося до того, про що ми говорили, що безпечніше буде в Україні під, під охороною Служби безпеки України, як ви вважаєте?
Ні, ну, зрозумійте, ми ж з вами це більше жартуємо, ніхто, звісно, повертатися не буде, здаватися на кордоні, умовно, десь там Польща, Україна, ніхто здаватися не буде, всі будуть намагатися пересидіти в Російській Федерації, бо зараз, дивлячись на мапу,
Ні, а вони не їдуть. От ви знаєте, за моїми спостереженнями, багато упирів, які працюють проти України і об'єктивно працюють на Росію, вони там жити не хочуть. Вони, як правило, обирають собі нормальні місця і нормальні країни. Це парадокс, який психіатри ще мають вивчити, звісно. Хоча він зрозумілий. Вони хочуть нормально жити, але за російські бабки.
ось, абсолютно точно, ще раз, за російські гроші, але жити десь, а, як кажуть, на проклятому Западі. От проклятий Запад, але краще бути там, в Швейцарії, в Австрії, в Іспанії, бо там клімат краще. Е, і там чудово усвідомлюють, ну, ці всі біглі, що краще жити десь на півночі Іспанії, ніж на півдні Білорусі або на півдні Російської Федерації.
А що ви думаєте про решту там батальйонів, які у нас умовно називаються батальйон Монако, батальйон Відень, батальйон Абу-Дабі, до прикладу, так? А серед цих, серед цих громадян України багато тих, хто цю країну розікрали і просто втікли.
Так.
Ну, просто вкрали багато всього і втікли від українського правосуддя.
Так.
А вони якимось чином будуть, будуть їх місцеві влади повертати в Україну, щоб, ну, по-перше, нормально їх труханути, оскільки країна потребує зараз грошей на оборону, просто на виживання. Так, щоб посипалося з них, з них те, що вони вивезли разом з собою, так? А по-друге, ну, має ж бути якась елементарна справедливість в цьому світі.
Дивіться, справедливість буває тоді, коли у них закінчуються гроші. Коли, окей, вони виводять там десятки мільйонів доларів, здається, фу, там мені вистачить на все життя. Але колись одна розумна людина сказала, що найкра... найгірший етап в житті, коли в тебе закінчуються доходи, але рівень розходної частини ти не можеш вже зменшити. Ти не, ти не можеш позбутися свого водія, ну, ти звик до водія, ти звик там, не знаю, там, там вісім разів на тиждень їсти в шикарних ресторанах. В тебе доходів вже немає, а розходна частина залишається а, незмінною. І це, кажуть, най, найгірша ситуація, яку ти можеш зустріти в своєму житті. Ну, люди, які мають гроші, великі гроші, рано чи пізно ці гроші завершуються, і потім ці люди починають шукати виходи, а як повернутися до України, яка кон'юнктура в Україні. Можливо, хтось з попередньої їхньої там каденції, хтось там, не знаю, був міністром, тепер став знову міністром або там народним депутатом, можливо, під нього повернутися, і таким чином розглядають своє майбутнє.
Ну, як знаєте, як кажуть, все тлен. Я дивився на, я дивився на це фото.
Точно.
Це сумна, дуже сумна картина. Лежить Андрій Портнов з простреленою головою в калюжі крові, вибачте, будь ласка, ну це реалії, так? І поруч стоїть розкішний Мерседес. А насправді, ну не потрібен йому вже цей розкішний Мерседес. Ось це, це картина сумна, а, але я думаю, що ну, багато інших людей якось мають вчитися бодай на чужих помилках, мені здається.
Ті люди, які в Україні залишилися, щоб вони бачили, чим це завершується. Навіть виїхавши з величезними грошима, можна залишитися отак перед своєю розкішною автівкою, але в калюжі крові.
Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України, з нами був на зв'язку. Дякую дуже. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.